Вироком Червонозаводського районного суду міста Харкова від двадцять четвертого січня дві тисячі сімнадцятого року засуджені члени організованої банди, двоє з яких на час скоєння кримінальних правопорушень були діючими працівниками міліції. Вироком обвинувальним районного суду організатору озброєної банди призначено покарання у вигляді одинадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, двом іншим членам озброєної банди, а саме на той час діючим працівникам міліції, призначено покарання у вигляді десяти років шести місяців позбавлення волі з конфіскацією майна, та четвертому члену організованої групи призначено судом покарання у вигляді десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Органом досудового розслідування та наразі вже судом встановлені е, низка кримінальних правопорушень, скоєних цією озброєною бандою, а саме два розбійних напади, незаконне е, заволодіння транспортним засобом, незаконне поводження зі зброєю та викрадення людини. Е, вважаю, що вирок суду є дуже справедливий і стосовно вирішення цивільних позовів, позовів потерпілих. Е, судом усі грошові кошти, які були вилучені під час досудового розслідування за санкціонованими обшуками у автівках, в квартирах, розподілені між потерпілими. Я, як обвинувач у даному кримінальному провадженні, вважаю, що судом надана вірна правова кваліфікація дій усіх обвинувачених.